Таємниця старого будинку, історія про домового. Ця історія трапилася в одному маленькому селі, де старий будинок стояв осторонь від інших. Ніхто не знав, хто там жив раніше, але всі місцеві уникали його. Кажуть, що в цьому домі мешкав не тільки дух старовини, а й сам господар оселі, домовий. Молода сім'я, Олена, її чоловік Андрій і їхній п'ятирічний син Іванко, вирішила купити цей будинок. Їм розповідали про дивні події, що відбувалися тут, але вони не звернули уваги, будинок був затишний і продавався за смішну ціну. Першої ж ночі Олена прокинулася від тихого шепоту, який лунав десь на кухні. Спершу вона подумала, що це Андрій. Але коли глянула поруч, він мирно спав. Олена вирішила перевірити. Увійшовши до кухні, вона побачила, як чашка самотньо катається по столу, а на підлозі лежала розсипана сіль. Серце закалатало, але Олена переконала себе, що це вітер. Наступного дня Андрій знайшов дивну ляльку, зроблену з соломи, під порогом. Вирішивши, що це просто дитяча забавка, він кинув її у смітник. Увечері зникли ключі від будинку. Їх шукали всією сім'єю, але марно. Коли настала ніч, раптово в коридорі почулися кроки. Олена й Андрій вийшли зі спальні і побачили, що всі двері і вікна раптово розчинилися. На підлозі біля порога знову лежала та сама лялька. Іванко сказав: «Це дядько з бородою. Він сказав, що не любить, коли викидають його речі». Наступного дня Олена вирішила звернутися до старої бабусі з сусіднього будинку. Та, почувши історію, спокійно сказала: «У вашому домі живе домовий. Він тут давно і не любить, коли порушують його порядок. Якщо хочете миру, пригостіть його молоком та хлібом». Увечері Олена поставила на стіл тарілку з хлібом і чашку молока. Тихо промовила: «Вибач, якщо ми щось зробили не так. Ми не вороги. Будь ласка, прийми цей дарунок». Тієї ночі в будинку було незвично тихо. А на ранок молоко зникло, а хліб лежав акуратно розділений на шматочки. Після цього в домі настала дивна гармонія. Домовий більше не пустував, а навіть допомагав. Зниклі речі раптом знаходилися в найбільш очевидних місцях. Одного разу, коли Олена забула вимкнути газ, двері на кухню самі голосно грюкнули, і вона повернулася якраз вчасно. Іванко часто грався з дядьком, хоча його ніхто не бачив. Одного разу він сказав мамі: Він каже, що тепер ми його сім'я». З того часу Олена зрозуміла, навіть у найзагадковішому місці можна знайти спокій, якщо проявити повагу до тих, хто був тут до нас. Старий будинок став справжнім домом, але вони ніколи не забували залишати для свого невидимого сусіда чашку молока на ніч. Чи вірили ви колись у домового? Можливо, він і у вас ховає ключі або тихо шепоче, коли всі сплять. Пам'ятайте, інколи найкраще, що можна зробити, це зберігати мир і гармонію зі світом довкола. Інша наша історія, «Нічний гість», розповість нам, як містика ближче до нас, ніж ми можемо собі уявити. У цій історії йдеться про те, як молода дівчина Аліна зіткнулася з чимось, чого не змогла пояснити. Після цього вона ніколи більше не лишалася вдома на самоті. Аліна завжди любила вечори вдома. Жила вона сама, у невеликій квартирі на окраїні міста. Одного разу, після важкого робочого дня, вона лягла спати рано. Але близько другої ночі прокинулася від глухого стукоту в двері. Вона прислухалася. Стук повторився, але дуже тихо, ніби хтось бив кулаком, намагаючись не розбудити інших. Аліна підійшла до дверей і спитала: «Хто там?» У відповідь – тиша. Коли вона заглянула у дверне вічко, за ним не було нікого. Вирішивши, що їй здалося, Аліна повернулася до ліжка. Але щойно вона лягла, стукіт повторився, вже гучніше. Цього разу стукіт супроводжувався шепотом. Слова були невиразними, ніби говорили на іншій стороні дверей. «Пусти її», почулося тихо, але чітко. Аліна застигла. Вона не відчиняла дверей, але відчуття було таке, ніби щось стоїть зовсім поруч, лише у кількох сантиметрах від неї. Її серце калатало, як скажене. Вона тихо підійшла до дверей і заглянула в вічко вдруге. На цей раз за дверима стояло щось високе, темне, схоже на тінь. Його обличчя неможливо було розгледіти, але очі світилися жовтим вогнем. Воно знову прошепотіло. «Пусти її». Аліна закричала і кинулася до телефону. Але коли вона подзвонила в поліцію, стукіт припинився. Коли приїхали поліцейські, вони нічого не знайшли. На сходах і в під'їзді було порожньо. Наступного ранку Аліна побачила щось дивне біля своїх дверей – тонку білу лінію солі. Вона знала, що сіль часто використовують у старих ритуалах, щоб захиститися від злих духів. Але звідки вона взялася? Того ж дня вона розповіла про все своїй сусідці. Бабуся, яка мешкала поруч, уважно вислухала і, зітхнувши, сказала: «Це може бути той, кого сюди колись викликали. Не звертайся до нього, не відповідай і не відчиняй дверей. І завжди тримай під порогом сіль».
Аліна хотіла все забути, але наступної ночі тінь повернулася. Цього разу шепіт був голоснішим, а двері почали трястися, ніби хтось намагався їх вибити. Від страху Аліна запалила всі лампи в квартирі, але навіть це не допомогло, тінь проникла до її кімнати. Воно не говорило, але дивилося на неї своїми палаючими очима. Аліна спробувала закричати, але з її горла не вирвався жоден звук. Вона відчула, як кімната стає холодною, а її тіло охоплює моторошний страх. Здається, це тривало вічність, аж поки вона не почула голос бабусі за стіною, яка голосно молилася. Тінь відступила, а потім зникла, ніби її ніколи не було. На ранок бабуся розповіла, що цей будинок стоїть на місці старого кладовища, де колись проводили темні обряди. Іноді ті, кого викликали, залишаються назавжди і шукають нових жертв. Аліна переїхала через кілька днів, але щоразу, коли чує стукіт у двері посеред ночі, її тіло охоплює холодний піт. Чи замислювалися ви, хто може стояти за вашими дверима вночі? Наступного разу, перш ніж спитати, хто там, подумайте, чи хочете ви це знати. До нових зустрічей, і хай тіні не зазирають у ваші вікна.